Друзі, продовжуємо з вами слідкувати за подіями, які відбуваються на українському фронті. На Запорізькому напрямку росіяни обстріляли більше ніж двадцять населених пунктів, проте отримали гідну відсіч. Іван Федоров, мер Мелітополя, повідомив, що в окупованому місті пролунала серія вибухів. За попередньою інформацією, було десять вибухів, внаслідок яких зафіксовано багато мертвих та поранених росіян. Місцеві жителі повідомляють, що за попередніми підрахунками близько двохсот окупантів загинуло. Поранених російських окупантів вивозять до медичних закладів окупованого Кримського півострова, оскільки в лікарнях Мелітополя вже немає місця. Повідомляють, що багато швидких направляється не до лікарень, а до моргу. Відважні Збройні сили України продовжують стримувати ворога, знищувати його техніку, озброєння та живу силу по всій тимчасово окупованій території країни. Російські загарбники не полишають спроб атакувати та прорвати лінію оборони українських військових на Донеччині та Луганщині. Протягом минулої доби підрозділи Сил оборони відбили атаку окупантів поблизу одинадцяти населених пунктів на сході України. За минулу добу російські військові завдали три ракетних та сімнадцять авіаційних ударів, а також здійснили більше ніж шістдесят обстрілів мирних населених пунктів та позицій українських військових з використанням реактивних систем залпового вогню. У Генеральному штабі підкреслюють, що загрозу ракетних ударів по критичній інфраструктурі та об'єктах енергетичної системи залишається на всій території України. Ворог продовжує здійснювати провокаційні дії, обстрілювати позиції українських військових у прикордонних районах на Сумщині, Харківщині та Чернігівщині. Загарбники протягом минулої доби обстріляли одинадцять населених пунктів в Сумській та Харківській областях з використанням мінометів, артилерії різного спектра. На Лиманському та Куп'янському напрямках ворог обстріляв тринадцять населених пунктів Харківщини, Донеччини та Луганщини. На Новопавлівському напрямку окупанти намагалися завдати вогневого ураження позицій українських військових з артилерії та танків. Авдіївський та Бахмутський напрямки залишаються одними з найгарячіших. В цих районах ведуться дуже активні та потужні бої. Наші захисники роблять все можливе та неможливе, щоб зупинити загарбника і не дати йому переваги на полі бою.
Вітання, Україна! На календарі одинадцяте грудня двадцять другого року. Місто Бахмут. Бахмут – це Україна. Бахмут стоїть, Бахмут тримається. Орки його не візьмуть. Як би вони там не хотіли, в пабліках не писали, зайшли, забігли, нікуди ви не зайшли, нікуди ви не зайдете, і Бахмут ви ніколи не візьмете. Бахмут – це місце слави українських військових Збройних сил, а не ваше. Інквізитор
Доброго ранку. Як бачите, погода хороша. Настрій теж хороший, настрій бойовий. Повірте, будемо стояти до кінця. І Бахмут ми не здамо. Що би там не говорили, що би там не писали, Бахмут був, є і буде Україною. Слава Україні!
Героям слава! Козаки, окрема подяка козакам на нулях, на мінус нулях. Ви справжні титани. Завдяки вам, піхоті, ну, дев'яносто відсотків респект і повага. Тому що то, роб-, то, що робите ви, ну, це треба розуміти і бути там, щоб зрозуміти, якими титанами потрібно бути, щоб тримати оборону в таких умовах. Тому, друзі, не хвилюйтеся. Бахмут – це Україна. Вірте в ЗСУ.
Окупанти обстріляли більше ніж двадцять населених пунктів за допомогою різного озброєння – танки, авіація, міномети, артилерія тощо. Надходить інформація, що ворог зайшов у Яковлівку. На момент підготовки матеріалів для випуску ці дані не були підтверджені офіційно. Крім того, за попередніми даними, окупанти мають незначне просування на східних околицях Первомайського та Бахмута. Проте ми з вами точно знаємо, що це лише тимчасово. Наші захисники звільнять всі українські населені пункти і виженуть ворога. Завершується цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за вашу активність. Лайки, коментарі та репости допомагають підіймати ролики рейтингом відеохостингу. А це значить, що ще більша кількість користувачів зможе дізнатися правду про російсько-українську війну. Тримаймося і до наступних зустрічей у випусках на каналі «Моя Україна».